Ну, взагалі, це відео мало бути не зовсім таким, як ви його зараз бачите. Задумано воно було так, щоб ми виїхали з квартирки в Торрев'єсі і приїхали в ще крутішу квартирку в Кастельйоні. Ну, але вийшло те, що вийшло, і початок я не став змінювати, залишив вже так, як я відзняв. А саме цікаве ви побачите вже із середини відео. Дякую, поставте лайк, підпишіться на канал і підтримайте коментарем. Всім дякую, па-па. Так, і що ж, останній день у нас тут в Торрев'єсі, і <clears throat> будемо збирати речі. Знаєте, в Торрев'єсі ми прожили рік, і навіть трошки сумно від того, що ми звідси їдемо. Тому що в цій квартирі, в принципі, народилася, і в цьому місці народилася наша менша дитина. Старша дитина стала доросліша на один рік. І багато моментів з нашого життя, які, в принципі, були дуже важливими для нас. Ах, ну, будемо надіятися, що далі буде тільки краще. А зараз сюди на машинку ми будемо прикріплювати багажничок наверх. І я думаю, що багатьом буде цікаво, тому що ті, хто переїжджають, вони часто мають проблему з тим, як перевезти свої речі. І таку проблему, власне, то і ми маємо, тому що за рік приїхали ми сюди з двома великими чумайданами, а їдемо чомусь з дуже багатьма, з дуже великою кількістю речей, як не дивно. За рік ми багато чого прикупили. І зараз будемо цепляти дуже цікавий багажник наверх. Він безкаркасний, я такий побачив перший раз, побачив на Amazon, і мені здалося цікавим взяти саме такий, а не ось цю, знаєте, класичну лодку або щось в такому вигляді. Тому зараз будемо кріпити, дивитися, що з цього буде і скільки речей туди влізе. Погнали!
Ось, власне, ось така цікава штука виглядає як надувний човен, і ось такі кріпежі, які кріпляться за дверну рамку без рейлінгів. Я, в принципі, вже примірював раніше, і начебто стає все чотенько. Зараз будемо ще раз пробувати це все закріпити і дивитися, як воно буде взагалі триматися. Так, власне, тут кріпежики виглядають ось так, дивіться. Бачите? Такий гачочок, який зацепляється під резинку за дверний. Опа, резиночку зняли. Сюди. Чікс. Резиночку назад. І виходить ось такий рюшик. І потім оцей рюшик, він зверху буде зацеплятися за ось цю штуку. Оп! <coughs> Виходить ось так. Ну, виглядає вроді би більш-менш надійно. Так, їх тут скільки? 6 штук, значить. Значить, оцей в задній прийом ми можемо тут два встановити. Один з правого краю, другий з лівого. Так, є. Все, тепер ми, виходить. Опа. І ось вони торчать доверху. Супер. Так, ну така штукенція вийшла. В принципі, всі речі навіть влізли. Так що побачимо, як буде дорозі. Привіт, друзі! Для вас пройшло приблизно пару секунд, а для нас минула вже доба. І ми прибули на нашу нову квартирку. І відразу тут же починаються цікаві іспанські історії, як ви любите. І зараз, напевно, всі будуть говорити: ой-ой-ой, ти тільки негатив говориш, що все не так погано. Але давайте зараз я вам розкажу історію, як ми сюди заїхали, і що взагалі відбулося, як це все вирішилось.
І що взагалі за ситуація? Значить, невеличка предісторія. Ми бронювали цю квартиру ще місяць назад. Тобто ми приїхали, подивилися, вона була на завершальному етапі ремонту. Тут уже були деякі меблі, але ще не було сходів на другий поверх і не було прибирання, ну і ще там таке по мелочі. А кондиціонери ще не були встановлені і так далі. І ми коли дивилися, нам сказали, за ці 30 днів, коли ви будете заїжджати, ми це все завершимо, все зробимо і все буде чітко. Ви приїдете і поселитесь вже в повнофункціональну чисту квартиру. Окей. Ми домовилися, я залишив завдаток і за декілька днів до того, як сюди переїжджати, я пишу ріелтору, чи все там нормально, чи все зробили, чи все добре, ми можемо їхати чи ні. Вона каже, да, все отлично, їдьте, ми вас чекаємо. <laughs> Єдине, що не працює, це поки що інтернет. Його підключать там буквально за декілька днів. Добре, їдемо. Приїжджаємо, заходимо сюди і бачимо, що квартира майже в такому стані, як ми її дивилися 30 днів тому. Шок? Ну, не передать словами. Ми з двома дітьми, одна маленька, друга трошки старша. Вона хоче вже тут скрізь лазити, ну, а її навіть не можна посадити ні на пол, ні на диван, тому що все брудне, розумієте? Для тих, хто робив ремонт, я думаю, знає, що таке прибирання після ремонту. Це коли у вас там куча всякого на полу валяється, це коли ноги білі від побілки і всього цього. Ну, ми просто в шокі, я вам чесно скажу. Я вам зараз покажу квартирку в загальному, як вона виглядає, ну, загальний вигляд, да? І потім в кінці вже розкажу, як це все вирішилось і яке це рішення взагалі було. Але давайте розпочнемо з цього. Так, дивіться, це речі, які ми з собою привезли. Зараз вони отак розкидані просто через те, що немає куди їх положити в чисте місце. Ну, просто немає смислу їх розкладати. Сьогодні ми вирішили робити клінінг, заклінимо це все і потім вже розкладемо речі по своїх містах, тому що, ну, просто немає ніякого смислу робити це без клінінгу. І так, квартирка. Ну, до речі, кухня тут ще більш-менш, тут все готово і вона нормально виглядає. Ну, єдине, звісно, що тут слой пилючки лежить, ось тут слой пилючки, не знаю, чи буде видно. Такої, знаєте, саме будівельної пилючки. Не видно, окей.
Але, ну, кухня ще окей. Йдемо далі, ось бачимо два дивани, які як стояли, так і стоять. Один диван мав бути на другому поверсі, один диван мав стояти тут. Стіл ще накритий навіть целофанкою цією, тому що власник каже, ви, напевно, поки не знімаєте целофан, тому що ми будемо там встановлювати вам східці, яких, до речі, також немає. Ось тут на оцій стіні мають бути східці на другий поверх. І зараз їх немає, тому що немає дозволу з аюнтамента, щось там були якісь затримки і так далі. І, ну, грубо говорячи, за місяць вони нічого не зробили. І це, розумієте, да? Вони прийдуть встановлювати ці східці. Вони будуть вирізати там дирку, яку вони заклеїли, для того, щоб технік там дав дозвіл, і тільки після цього вирізати. Потім ставити ці східці. Ну, розумієте, яка тут буде пилюка і грязюка скрізь, скрізь, скрізь. Ну це не шок, це просто афіг, я вам чесно скажу. Ой, да. Дитяча кімната тут, в принципі, спальня, дитяча кімната, тут претензій немає. Тут все стоїть, ну, знову ж таки, все дуже грязно. І один із самих-самих плачевних мінусів – це не працює кондиціонер. Вони не встановлені. Ми все літо просто 24/7 користувалися кондиціонерами, тому що в Іспанії, ну, просто неможливо нормально працювати, наприклад, і знаходитись в будинку, якщо не без кондиціонеру. А вони всі стоять на нашому балкончику. Да. Нам сказали, що приїдуть що в термін 10 днів, в термін 10 днів нам все це мають зробити. І все буде дуже-дуже швидко робитися для того, щоб нормально виглядало. Коли ми підписували договір, тут був ріелтор, власник приїхав, який, власне, то здає нам квартиру. І ми почали обговорювати всю цю ситуацію, що стало, що це за фігня, скажімо так. На що іспанець нам каже: ой, чуєте, вибачте, я не знав, що тут ще нічого не завершено, я був у відпустці місяць. І якраз за цей місяць ми нічого не зробили. Але він хоче, щоб ми заплатили за цю квартиру на рік вперед. І що? <laughs> Як я можу заплатити за цю квартиру на рік вперед, коли я навіть не був на другому поверсі і навіть не знаю, як там все виглядає? І коли вони це зроблять? Тобто половиною квартири я користуватися зараз не можу. Я йому про це сказав і говорю, ну, так справи не робляться, тому що ви розумієте, да? Я пішов на ваші умови, я погодився, а ви, ну, ось таке зробили. І іспанець говорить: добре, я згоден з вами, я згоден. Ми не зробили, тому оцей місяць, вересень, ви будете жити тут безкоштовно. А вже з наступного місяця ми будемо рахувати орендну плату. Круто. За це йому дуже велике дякую, тому що, в принципі, місяць заощадити орендну плату – це нормальна така сума виходить. І варто зауважити, що іспанці, вони достатньо лояльні і достатньо добре йдуть на контакт, якщо їм правильно це аргументувати, да, і поговорити з ними. Варто також зауважити те, що якщо ви ведете перемовини саме через ріелтора, це може бути для вас не дуже добре. Як правило, ріелтори хоч і на вашій стороні, але вони не дуже хочуть лізти в контр до власника, розумієте, да? І набагато краще вже обговорювати такі моменти саме тоді, коли ви зустрілися, наприклад, втрьох. Тобто є власник, є ріелтор, і ось ми з дружиною, з маленькими дітьми стоїмо, злі, і він бачить, що ми злі, <laughs> що дружина, що я. І він розуміє, що це якась фігня, що треба щось робити. І я думаю, це саме ось цей фактор через те, що <clears throat> ми тут зустрілися втрьох і всі ці розмови і недовольства, скажімо так, <laughs> і всі ці незадоволення, вони послугували для того, щоб він дав нам таку знижку, гратіс на місяць, скажімо так. Тож отак от, це мало бути круте відео. Я мав їхати з Торрев'єхи, показувати вам квартирку в Кастельйоні, яка дуже красива, яка дуже презентабельна. Але зараз розказую вам про ще одну історію пунктуальності іспанців.
Ждіть продовження. Коли це все завершить, я зніму огляд цієї квартирки і розповім, скільки часу насправді зайняло те, щоб встановити східці, кондиціонер і завершити всі ці маленькі моментики, які тут залишились. Всім дякую. Поставте лайк, і якщо у вас є що сказати, напишіть коментар. Па-па!